В Україну прийдуть атмосферні фронти, які принесуть із собою дощі, тумани і рвучий вітер. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 25 жовтня дощі очікуються у всіх західних та Хмельницькій, Харківській, Сумській та Полтавській області. Нарешті території країни в цей день буде переважати суха погода, але хмарна. Також ранкові і вечірні тумани наповнюватимуть повітря вологою. Що стосується температури повітря в цей день, то вона здебільшого буде теплою. Лише на сході України буде прохолодно, лише до плюс 14 градусів тепла. Нарешті території країни буде тепліше, а жителям західних областей пощастить ще більше. Там температура підніматиметься аж до плюс 19 градусів тепла. А ось вночі по всій країні морозів не очікується. Температура не буде опускатися нижче плюс 7 градусів тепла. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 19, а вночі буде від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 11 до плюс 16, вночі буде прохолодніше від плюс 8 до плюс 10 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 10 до плюс 14, а вночі від плюс 7 до плюс 9 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 11 до плюс 16, а вночі від плюс 9 до плюс 10 градусів тепла. У вівторок на півдні температура буде від плюс 14 до плюс 17 вдень і від плюс 11 до плюс 13 градусів тепла вночі. У Києві 25 жовтня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс 9 до плюс 16 градусів тепла. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 13 до плюс 18 градусів тепла. У Харкові у вівторок протягом всього дня погода буде похмурою. Починаючи з середини дня йтиме дощ, який ближче до вечора стане слабкішим. Температура повітря очікується від плюс 6 до плюс 13 градусів тепла. У Дніпрі хмарна погода протримається увесь день. Ввечері, можливо, пройде дощ. Температура в цей день буде від плюс 8 до плюс 16 градусів. В Одесі 25 жовтня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 13 до плюс 18 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!